Привіт усім! Це відеогляд бюджетного генератора диму DJ Power DF-V9. Дана модель претендує на звання кращої пропозиції на ринку у своєму класі, і ми постараємося розібратись, чому так. Дизайн генератора максимально скромний. Металевий корпус хромованої та чорної частин. Зручна ручка для транспортування або монтажу, яку в будь-який момент можна з легкістю зняти. На нижній частині є 4 резинові підставки, що дозволяє апарату не ковзати по гладких поверхнях. Головною відмінністю від конкурентів є електронне управління температурою та запатентована технологія Never Be Blocked, що не дозволяє камері засмічуватись та запобігає виходу з ладу. Також унікальною особливістю генератора є керамічна термоізоляція, яка дозволяє зменшити теплообмін та нагрівання корпусу. Це оберігає від отримання небажаних опіків. Робоча електрична потужність 900 Вт. Час розігріву від 0 до 100% всього за 4,5 хвилини. Але для мінімальної роботи генератор вже готовий на другій хвилині. Випуск 286 м кубічних за хвилину більш ніж достатньо для невеликих приміщень. Бак об'ємом 1 літр розташований в задній правій частині приладу. На задній панелі розташований роз'єм для під'єднання ручного або дистанційного пульта керування, індикатор робочого стану генератора готовий або розігрів, інтегрований мережевий кабель та індикаційний проріз з LED-підсвіткою для моніторингу наявності рідини в резервуарі. Постачається прилад в звичайній картонній упаковці, акуратно упакований в поліетиленову плівку та закріплений пінопластовими фіксаторами. Усі елементи управління також упаковані в поліетилен. П-подібна ліра для монтажу або звичайного переносу, яка дуже легко встановлюється та знімається за допомогою двох гвинтів. От і усе, генератор готовий до роботи. Управління одразу в трьох варіантах. Радіоприймач також виконує функцію таймера, на якому можна налаштувати інтервал та тривалість роботи. Ручний радіопульт запускає в роботу прилад натиском любої з чотирьох кнопок. Ну і класичний провідний пульт з довжиною кабелю 3 метри. Під'єднання пульта через спеціальний порт на задній панелі. LED-індикатор свідчить про готовність до роботи. Аналогічна дія виконується також і для провідного контролера. Робочий викид близько 1,5 метра. Інерційний складає усі три.
Давайте ще разок глянемо, як працює цей чудовий прилад. Спасибі всім за увагу та надіюсь, що DJ Power DF-V9 стане для вас чудовим інструментом.